Вітання всім! До вашої уваги презентація проєкту Великобудищанського старостинського округу «Безпечне дозвілля», що включає в себе встановлення нової огорожі та сонячних ліхтарів навколо дитячого майданчика в селі Великі Будища. Метою нашого проєкту є забезпечення безпечного та комфортного проведення дозвілля наших дітей. Як бачимо, велика частина старої огорожі перебуває в незадовільному стані, і досить часто ми замінювали несправні частини передньої огорожі частинами з бокових сторін майданчика. Встановлення нової огорожі навколо дитячого майданчика відіграє важливу роль, так як його місце розташування близько до проїжджої частини дороги. Даний проєкт створить безпечне перебування дітей на території та надасть змогу попередити небезпечні ситуації і вберегти дітей від нещасних випадків. А сонячні ліхтарі покращать безпеку, завадять пошкодженню та вандалізму в темну пору доби. Велика кількість дітей різної вікової категорії проводить свій вільний час на дитячому майданчику. На даній території розташований волейбольний майданчик, на якому молодь досить часто грає у волейбол. Школярі приходять під час шкільних перерв, а вчителі залюбки проводять уроки фізичної культури. Тож реалізація даного проєкту вкрай важлива, так як наше майбутнє – це наші діти. Підтримавши проєкт номер 15 «Безпечне дозвілля», ви подаруєте дітям місце, де можна безпечно і комфортно проводити свій вільний час.